Доброго дня. Сьогодні дванадцяте лютого. Появилась така хвилинка. Думаю, зніму коротке відео про органи управління, взагалі про цей погрузчик-навантажувач. Отже, Conexcar, такий знак. Це вже сучасніша модель. Отут регулюється руль по висоті, по вильоті, по наклону. Більше під рулем нічого немає. Всі органи перенесені на джойстик. Отут збоку кнопочка. Їдемо вперед, їдемо назад. Також тут, що ми маємо? Маємо перша кнопка сигнал, друга кнопочка це розводиться спредер, спредер на дванадцять метрів. Зараз вам продемонструю. Нажимаємо її. І ось він поїхав в ліву сторону і в праву сторону. Це коли зачіпаємо ці великі контейнери дванадцятиметрові. Наступна кнопочка, стягуємо його всередину. Ось так видно, я тримаю. І чуємо, автоматично трактор сам додає газу. Ми нічого не робимо. Пустили цей. Ліва посуває спредер, можете замітити, от центр, жовта лінія відносно лінії в ліву сторону або в праву сторону. Десь до метр, метр двадцять він може посуватися відносно центру. Права клавіша повертає його на сто вісімдесят, точніше на триста шістдесят градусів за годинниковою стрілкою. Отак ми маємо. Отам є такий світлофор. Червоний колір означає, коли контейнера нема, що він відщіплений. Зелена, коли ми защіпнули контейнер. І оті фітінги на кінчиках провертаються, вони є еліпсні. І коли він зафіксований, світиться червоний колір. Посередині є жовтий, жовтий включається як на світлофорі, коли переходить з червоного в зелене або з зеленого в червоне. І ще має одну функцію, коли він мигає, значить є якісь несправності. Можуть ті замки не відкриватися, тому що деколи закусує, деколи є мороз попадає, там теж вже купа електрики, датчики можуть не спрацьовувати. І отакож оця кнопочка, це ми відкриваємо замки. Натиснули її, відкрили. Замки закриваються автоматично, коли ми опускаємо спредер на контейнер. Там знизу є такі кнопочки на чотирьох кінцях. Зараз я вийду на двір, покажу вам. Також що тут ми маємо? Запуск, ключом тільки зажигання, запуск.
Дуже цікаво зроблено двірники, ну це, це, це нонсенс, я не знаю, хто це зробив. Коли нажимаю цю кнопочку, це по разу всі витирають. Це і на переднє стекло лобове, верхнє, заднє, підігрів, ручний тормоз, фари, повороти, освітлення, все, більше нічого немає. Також в цьому є оця ще така штука. Це автоматично, гідравлічно підсуває кабіну вперед або назад. Не треба вручну. Зараз я вам продемонструю. Нажимаємо. І от кабіна поїхала. Це коли потрібно близько десь під'їхати і побачити, щоб поставити на колію з колії. Бачите, ми їдемо і назад. Це рахується топ-модель, тому що тут встановлений кондиціонер, встановлена система пожарогасіння. От там такий ящик, тут оцей блок, що він сам себе погасить, якщо буде пожар. Також кондиціонер, пічка, більше нічого такого тут немає. От така оглядовість. Зараз я опущу спредер. А, також ще не розказав. Це як в звичайному джі сі бі. Вперед подаємо, опускається вниз, на себе, догори. Вліво втягується стріла, від себе стріла виїжджає. Так, опускається. Зараз вийдемо на двір і я вам покажу. Ось такий загальний вигляд його. Так само отут на кінцях, про що я говорив. Отут є отакі кнопки. Вони нажимаються і він автоматично затискається. Ось такий вигляд. Вага його під вісімдесят тонн. Бере контейнер вагою тридцять п'ять тонн. Ось такі контейнери. Стоїть система центральної змазки. Все маститься автоматично, крім деяких елементів. Отак, дякую всім за увагу. Кому було цікаво, я радий допомогти і підказати. Ось так виглядає робоче місце.